Підозрюваний у вбивстві Ірини Фаріон на сьогоднішнє засідання прийшов у бронежилеті та захисному шоломі, який згодом поклав збоку. Усі обвинувачення у вбивстві, як і раніше, В'ячеслав Зінченко заперечує. На камеру небагатослівний. По відео видно, що людина схожа на вас. Це ви були біля місця проживання Фаріон чи не ви?
Ні, не я.
Чому така схожість величезна?
Ну, під час майбутніх судових засідань ми все це обов'язково з'ясуємо. Я свою провину не визнаю.
Донька вбитої Ірини Фаріон Софія Особа не розуміє, чому підозрюваний у захисних обладунках. Натомість вона у звичайному вбранні, хоча її сім'ї постійно погрожують.
Мене обурює лише те, що йому дали бронежилет. Я ходжу як вдягнена? Я ходжу вдягнена без бронежилета. Тому мене це обурює.
Також Софія Особа подала цивільний позов, в якому вимагає від В'ячеслава Зінченка сплатити їй моральну компенсацію за вбивство матері.
Потерпілій було завдано моральну шкоду, яку вона оцінює у 15 мільйонів гривень. Власне, ця цифра вона відповідає всій виплаті держави при загибелі воїна під час бойових дій.
Софія обіцяє віддати отримані кошти на потреби війська.
Всі 15 мільйонів ми скеруємо на 4-ту бригаду Сили Свободи Національної гвардії «Рубіж», де воював мій чоловік Василь Особа.
Тим часом сторона підозрюваного подала два клопотання. Перше стосується умов перебування у СІЗО. Зінченко каже, співкамерники багато курять, тому просить, аби його перевели в одиночку.
До нього почали підсаджувати людей, які дійсно палять, то палять не одну цигарку там в день, а палять пачками. І дивлячись на те, що мій підзахисний все своє життя займався спортом, цьому диму нема куди дітися, витяжки там немає, і фактично, там, я би сказав, що це як катування його там.
Це клопотання суд не підтримав. Мовляв, умови мають бути рівними для усіх. Що стосується іншого прохання, Зінченко хоче спілкуватися телефоном із батьком. Прокурори проти.
Батько дійсно був допитаний в ході досудового розслідування як свідок, тому, відповідно, знову ж таки, таке спілкування обвинуваченого з батьком в телефонному режимі може перешкодити подальшому допиту цієї особи як свідка в ході судового розгляду.
Щоправда, суд таки дозволив Зінченку контактувати з батьком. До слова, сьогодні справу почали розглядати по суті, обговорювали докази. Адвокат обвинуваченого називає їх підробкою.
Я тут вирішив поспілкуватися з штучним інтелектом і запустив цю фотографію з запитанням, чи є в цій фотографії ознаки фотошопу, чи того, що було якесь редактування. І ось що відповів мені ChatGPT. На карті інгредієнтів відображено різкі зміни в пікселях зображення. Такі зміни можуть вказувати на області редактування.
Після завершення засідання Зінченка вивели з зали суду в бронежилеті та касці. На вулиці один натовп вигукував волю, інші кричали «Довічне!». Наступне судове засідання має відбутися уже 26 лютого. Vitalii Kovela, Олег Гонтарчук, телеканал «Перший західний».